Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української літератури і продовжуємо вивчати творчість Лесі Українки. Сьогодні для ознайомлення я пропоную поезію Лесі Українки «Колискова». У Тараса Григоровича Шевченка є слова: «Нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малих». І це дійсно так, що може бути сильніше за материнську любов? А діти – це взагалі найдорожче, найцінніше, що може бути у кожній родині та й в суспільстві загалом. Безмежні материнська любов і турбота. Це вони, матері, щоденно турбуються про своїх дітей, сидять біля їх ліжечок, коли вони хворіють, і співають їм колискову. Недаремно на іконах Богородиці ми дуже часто бачимо Богородицю з маленькою дитиною на руках. Матері доводиться дуже часто бувати біля колиски дитини, і ця традиційна пісня стала називатися колисковою в українців. Я думаю, що ви вже неодноразово чули колискові пісні. Можете під відео написати, які ви чули колискові пісні у своєму житті. А хто з вас, діти, помітив спільні особливості усіх цих народних пісень, які називаються колисковими? Так, звичайно. Зазвичай у таких піснях колискових вживається багато суфіксів, такі як оньк, еньк, наприклад, маленький, малесенький. Дуже багато є пестливих слів: доню, синочку і тому подібне. Дуже часто ми бачимо, коли в колискових автор наділяє тварин людськими рисами. Дуже часто ми зустрічаємо такі пісні, коли говориться котику, коточку, вовчику і тому подібне. Але це все ми говорили з вами за народні пісні, які складає сам народ. Але є ще й літературні колискові. І саме до таких літературних творів, який носить назву «Колискова», і відноситься поезія Лесі Українки. Вона так і називається – «Колискова». Отож, давайте зупинимося з вами на особливостях цієї поезії.
Колискова – це пісня, яку співають, заколисуючи дитину. Я думаю, що кожному з вас мама співала колискову. А тепер давайте розглянемо значення деяких слів. Слово «хутко» означає швидко. Слово «леле» – це вигук, який означає «ой». Хилитися – це значить підкорятися. У колискових мама бажає своїм дітям спокійної ночі. На жаль, наша реальність така, що ночі для наших дітей стали не зовсім спокійними. І саме матері є тими оберегами, хто оберігає їх в бомбосховищах, у будинках, до кого діти горнуться, чуючи свист ракет і шум шахедів. Я не випадково, діти, обрала для перегляду саме це відео, яке ви зараз побачите, тому що цим самим я хочу доказати ще раз те, що поезія Лесі Українки невмируща і актуальна у будь-які часи.
Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Спиш ти, малесенький, пізній бо час. Любо ти спатимеш, поки не знатимеш, що то печаль. Хутко прийматимеш лихо та жаль. Любо ти спатимеш, поки не знатимеш, що то печаль. Хутко прийматимеш лихо та жаль. Тяжка годинонька, гірка хвилинонька, лихо не спить. Леле, дитинонько, жить сльози лить. Сором хилитися долі.
Коритися, час твій прийде, з долею битися, сон пропаде. Сором хилитися, долі коритися, час твій прийде, з долею битися, сон пропаде. Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Спи ж ти, малесенький, поки є час.
Ви, діти, прослухали цю чудову колискову Лесі Українки. І я хотіла б, щоб ви поділилися враженнями, що подібного, що відмінного побачили ви в тій колисковій, які співала вам мама, і в колисковій Лесі Українки. І мені було б дуже приємно, якби хтось з вас записав ту колискову пісню, яку вам співала мама. А поки що ви отримуєте таке домашнє завдання: навчитися виразно читати вірш Лесі Українки і за бажанням вивчити його на пам'ять. Наш урок підійшов до завершення. Я бажаю вам успіху. Знову ж таки надіюся на гарний зворотній зв'язок. До нових зустрічей!